Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Каже Бог остерігатися лжепророків, які приходять до вас в одежі овечі, а всередині вовки хижі. І він каже, як їх розпізнати. Не по словах, а по ділах. Це дуже серйозний принцип. От коли, наприклад, приходить людина до церкви і Божа порада не робити судження про людину, чи вона хороша, чи погана. Бо неодноразово я таке бачу, що приходить людина до церкви і дуже така мила, дуже така хороша. Ти дивишся, от такий ревний, хороший брат, супер брат чи супер сестра. Но потім той брат чи та сестра ходить місяць, два, три, навіть рік часу ходить, а потім ти бачиш, що починає вилазити таке, чого ти би не сподівався і чого би ти не надіявся. Дивні такі речі починають вилазити. Таке, що зразу ти ніяк цього не поймеш. Зразу ти ніяк не побачиш, і зовні все дуже, дуже гарно. А потім ти починаєш по тих плодах і по тих речах, які відбуваються пізніше з тою людиною, вона починає показувати своє справжнє лице. Тому Бог каже, навіть от, наприклад, на пресвітера, коли апостол Павло дає поради, він каже, дивися, щоб це був не новонавернений, щоб він не загордився, серйозні поради, так, щоб він не загордився і не підпав осужденню від лукавого, а потім про дияконів каже, і таких треба іспитувати, і потім, якщо вони вірні, допускати до служення.
Там такі серйозні поради.
Тобто це Божі поради, і він каже, остерігайся лжепророків, і навіть людина, коли прийде до церкви, і коли ти особливо хочеш її ставити на якесь служіння, почекай трошки, зразу то не спіши. І він каже, апостол Павло Тимофію, рук ні на кого не покладай поспішно і не робися учасником в чужих гріхах. Тому що ти можеш не знати, яка насправді людина. Дай час, дай витримку.